Це відео буде качественним. Постав лайк і підпишись. Поїхали! І буде піти аж туди. Подивіться. Це дуже-дуже неможливо. Дуже далеко, аж з того городу, аж до кінець городу. Це неможливо, але сьогодні я це спробую, друзі. Так що поїхали. Це відео буде, я думаю, не таким великим. Тому що туди йти трішки легко навіть. Ну, це не для мене 100%. Ладно, шуткую, для мене, но да, ходити це не дуже приємно. Ну, для всіх це не дуже приємно, друзі. Ніхто не хоче ходити. Да уж. Конечно. Это у нас. Да уж. Повсюди природа, повсюди хмаринки з небом. Да, повсюди дерева. Друзі, я не можу з цього. Да. От тут кукурудза. Як ви бачите, друзі, вже день, так що от тут день і зараз літо, так що кукурудза, ви тільки подивіться. Кукурудза тут виросла на цьому полі. От там ще кукурудза. Да, от тут кукурудза, як ви бачите, друзі. Це дуже, дуже, дуже круто. О, ого, ого! Я почти дійшов, друзі. Но по правилам гри я не можу бігати. Як зрозуміло, от ви бачите цю кукурудзу. Це не монтаж Грінбейка. Ну чи може я не монтував відео, чи я робив на Клінбейк. Це ви не дізнаєтеся, друзі. Ого, тут кукурудза. І я почти дійшов. І все, друзі, я дійшов. Місія виповнена. Ну, тепер мені вертатися. Я думаю, теж так же довго. Ну, якщо не бігати, звичайно. Ну, вже правил нема, так що всім до побачення. Якщо сподобався ролик, то ставте лайк, мені буде приємно. Всім до побачення!